15 квітня. Вівторок. Характер, який визнає світ. Щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Филип'янам 2:15. Бог має намір відкрити через свій народ принципи свого царства. Щоб ці принципи були явлені в житті і характері людей, він бажає позбавити їх звичок, звичаїв і вчинків світу. Споглядаючи доброту, милість, справедливість і Божу любов, відкриті в його церкві, світ має побачити Господа. І коли Божий закон буде втілений у житті його дітей, світ визнає переваги всіх, хто любить і боїться Бога. Адвентисти сьомого дня повинні бути взірцем благочестя, святості в житті та розмові. Їм доручені найвеличніші істини з усіх коли-небудь довірених смертним людям. Їм щедро даровані благодать, сила та здатність працювати. Вони чекають на швидке повернення Христа на небесних хмарах. І світ повинен переконатися в тому, що їхня віра є переможною силою їхнього життя. Інакше вони ганьблять Бога. Сатанинські спокуси стають дедалі витонченішими. І тому час, у який ми живемо, сповнений небезпеки для Божих дітей. І нам потрібно постійно навчатися у великого вчителя, щоб робити потрібні кроки для здобуття впевненості та праведності. Перед нами розгортаються дивовижні події, і життя народу, який називає себе Божим ім'ям, має стати живим свідченням для світу, де панує зло. Нам необхідно нести живе свідчення і довести, що не перевелися люди, які живуть не для себе, а прагнуть виконувати Божу волю. Люди, у серцях і вчинках яких записаний Божий закон. Їхні думки мають бути чисті, а слова шляхетні й піднесені. Релігія Христа повинна бути частиною всього, що вони роблять і говорять. Вони мають бути освяченим, чистим, святим народом, який передає світло всім, з ким вони спілкуються. Христос бажає, щоб вони, утілюючи істину у своєму житті, були особливим народом на землі. Благодаті Христа достатньо для цього.